Так, ми їдемо до мого, до мами, до моєї свекрухи, до мами мого коханця, італійського коханця. У мене є коханець, з яким я <laughs> поки що ще не розписана, ми не поженені, ми живемо багато років на віру. Як це жити на віру, будемо бачити пізніше. А зараз я готую знову рецепт без, без солодке, без ніякого рецепту. Це моя слабість, мій недолік, тому що ви самі знаєте, дорогенькі мої, що робити солодке, це хоче рецепт, такий точний, точний рецепт хоче. Я вам показую панораму, яке в нас сонце тут, от. Завжди Італія, це дійсно сонячна Італія. І е, я знову роблю без, без рецепту. Що маю в холодильнику, то даю. Це дуже недобре, бо солодке багато раз не виходить. Солодке хоче точного рецепту, точного. А я ось така, така я є, знаєте, ну як вам сказати, і це мати треба сміливість. Їхати до свої, тої, як вона називається, <laughs> до моєї свекрухи і, і не спекти таке солодке, як має бути, це дійсно треба багато сміливості. Що в мене є? Що в мене закидалося? От остатній йогурт, бачите, вже йогурт такий зараз оце відлию. Це грецький йогурт. Грецький йогурт. А, мені масло ще треба поставити або олію додати, бо, бо, бо тут зовсім жиру нема. Щоб я не забула, боже мій милий, щоб я не забула. Так, дала чотири яєчка і пів стакана цукру. Цукру пропріо мінімально. Мінімально цукру пів, відміряла пів стакана. Пізніше, що мука в мене є. Треба мені використати отака от фаріна, мука з того, як називається, коко, це є кокосова мука, ложку дам, бо я боюся, що не вийде. Е, тому що тут дуже мало карбоїдратів, треба муки обов'язково, щоб воно у вас підросло. Дам ложку того, бо в мене вже теж тут мало залишилося такої муки. Ця мука дуже-дуже шкідлива, щоб ви знали, там то не є мука настояща, там всього понадавали, ота манітова, як вона, маджіка. Там дуже всього є, воно я не бачила. Просто була п'ятдесят процентів знижка і написано, що пермафін, плюмкейк, ну, коротше, все це тримає воно, щоб не потонуло фрукти, щоб не потонули вниз в солодкому, отой шоколад, щоб не потонув, та така мука специфічна. Я дам тільки одну ложку. Пізніше в мене є, мій компаньон уже ту відкрив мармеляту, така мармелята, що я думала, що він не буде відкривати, що я її залишу, бо вона дуже густа і тут є тільки повидло. Тут без цукру, це дорога, і тільки дали цукру, чуть-чуть дали соку, засолодили соку з, з того, як називається, Ото він сьогодні зранку отак чуть-чуть взяв. Вона дуже густа, соку з винограду. Окей. Пізніше, що мені ще треба дати? Я маю ось такі в холодильнику, знайшла посипка така з горіхів. Це горіхи. Одне яблуко зверху. І зараз масло, щоб я ще не забула. Так, починаю я вже вживати свою сковородку. Ось цю от, дуже-дуже я нею поки що задоволена, я ще нічого не робила. Її можна навіть в духовку запихати. Отак запхав в духовку, відкриту, чи, чи просто взяти папером, фольгою за цей, закрити. І будете в духовці. Ось така ручка є. Спеціально для індукціони, дуже легко. Раз. Почекай, треба при... Зараз я вам покажу. Раз. Все. От. Дуже гарна ручка, не сунеться. Така, знаєте, якась така силіконова, така якісна. Так як візьмеш, хотіла вам зверху показати. Ну, зверху, знизу вона біла-біла-біла. Я її дуже добре помила і просто змастила олією. Написано, що можна без олії. Але я їй перший шар дам з олією. Ота, що є олія, бачите? Я її просто зараз сюди навіть покапаю. Мені тут не треба так, бо я хочу яйця жарити. Ой, мені треба було, може, а нехай вже буде. Перше треба було цукор з жовтком. Але так як мені тої олії забагато, зараз я буду яйця робити на, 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 ті, на тій сковородці. Так що можна і олія сюди піде, але масла треба було дати мені. Ай-яй-яй. Дуже я рада, бо то можна і в духовку, і наверх, і ось так можете тут на індукціоне. Написана вона, що вона на індукціоне. Це не гарно, це я так поставила. Що це, це таке треба мені? Це хтось подарував мені, така єрунда. Діти робили в садіку, бачите? Ем, написано індукціоне. Оце індукціоне. Як будете купляти, це означає, що і на, на газ, і на індукціоне, і на, на електрична, все, все, куди хочете. Дуже якісна, дуже нею я задоволена. Марка ось ця, ніякої знижки не було, сорок п'ять євро вартує вона цього, я думаю. Так, чотири білки, які стояли в холодильнику, чуть-чуть солі я додала, холодні білки зі солью я збиваю. І буду давати не масло, а буду давати олію ось таку. Я вже витягнула соняшнику, тую оливкову олію я буду давати. Треба гарно збити окремо. Окей. Кефір. Колято греко. Ой! О, Ой, проблема. Wow. Oh, niente. Mannaggia. Mannaggia, niente. Wow. Ok. <laughs> Niente. Mannaggia. Ova. Alta qualità. Alta qualità, alta qualità. <laughs> Wow. Wow. Bene, benissimo. Denso, molto denso. Wow. Ok.
На цілу хату. Я е, п'ять хвилин скоріше виключила, виключила духовку. Це на обід. Хотіла вам показати, це отакий от макарон дель камеріно. Паста, тут самі яйця і вода. Е, води нема зовсім, яйця і мука. Вода кипить, зараз будемо їсти на три персони, треба три таких гнізда. Один, два, три. У нас тільки два, тому що я буду їсти трошки. Перед святами трошки дієта. Подивимося, як солодке вийшло. Е, так, як я сказала, десять хвилин скоріше. Основне, щоб воно мені е, виросло і було м'ягеньке, щоб не було забите. О, так воно виглядає. Лишимо духовку, щоб хата трохи загрілася. Вона вже виключена, як бачите, це вже обід, ось така година. Він був підріс і трошки впав. Ну нічого, подобається мені. Оті яблука, бачите, я і так, і так поставила. Значить, яблука треба буде отак ставити, щоб вони лежали. Бо я тут хотіла, щоб шкірку так боком, вони тут впали, їх тут не видно. І саме основне, що вони закрили повидло, бо я ставила біля повидла. Оцей горіх добре видно. Так він виглядає. Зараз попробуємо. М, поки що нормально. Ну, буде, я думаю, бачите, отакий він. От. Він ще впаде, ну не знати, який він буде всередині. Це треба ще завтра будемо їсти, попробуємо, не знаю, ще я дам. Подобається мені, що це яблуко так видно, знаєте. Подобається, подобається мені. На вигляд так може бути. Не треба чіпати, треба, щоб він вистив, тоді переложувати. І він не є великий, тому що високий, тому що форма дуже велика. Форма у мене двадцять шість і чотири яєчка тільки. То треба було, знаєш, щоб вищий, треба хоча б шість яєчок. Я трохи розуміюся в кулінарії, <laughs> трохи розуміюся, так що побачимо, як воно буде. Будемо їсти моєї свекрухи, яка має дев'яносто три роки. І це на олії, я вам скажу, це на оливковій олії, який запах може мати трошки не такий, як треба. Масло я не додавала, оливкова олія і йогурт. Все, тут рецепт ви бачили. чотири яєчка, цукор на око, на все на око решту. Так, пробую я яйця робити на новій пательні. Нова пательня, кришка оця, тридцять, бачите, як вона мені от, я її рухаю, підійшла якраз, гарно закривається. Мінімально олії, і то навіть забагато, це не, не потрібно, але я її злила до солодкого. Я ніколи, я, це буде яєчниця по-американськи, але я ніколи-ніколи бекон не купляю. Бекон – це дуже шкідливе. Це там штучний запах диму, там тих консервантів багато. Зараз у нас в Італії говорять, що, що жиру не треба боятися, треба боятися карбоїдратів. Менше цукру, менше муки, менше всього мучного. А от жиру і м'яса не треба боятися, особливо як жир є корисний. Це італійська така, це не є панчетта, воно називається, я забула, як воно називається. Це не є панчетта, коротше, другий Тип м'яса, що просто м'ясо засолене, отаке, о, знаєте, така, от така якась підчеровірка говорить. Я не знаю, у Львові ніколи підчеровірка не говорили, у- говорили по-інакшому. Ну, коротше, я зараз чотири яйця, а це ще більше подрібно. Треба мені подрібно, ну, на менші кусочки, такі куски, ну, треба на такі от, один, два, три, на менші кусочки побачимо, як вийде. Опа. Perfetto. Ecco qua. Benissimo. Ой! Ой, non sono capace. Ой, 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 ай-яй-яй, non va bene. Non va bene. Ой, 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 non va bene, non va bene, non va bene, non va bene. Ой, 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 ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, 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 ой. Ай-яй-яй. Problema, problema. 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 Oh, vieni qua. Oh, bene. Так, солі не треба, бо вже панчетта е, солена. Якість яйця не залежить від кольору. Колір – це то, що курка їла. Значить, курка їла багато-багато кукурузи. Так в нас в Італії пояснюють, дорогесенькі мої. Не думайте, що це яйця, ну це біо, біологіко, да, але я розумію, але от вони чомусь такі сильно жовті. Це означає, в нас лікарі так пояснюють і всі е, експертні пояснюють, е, що... Мій компанію, vai, saluta tutti! Да, на ті курчі, коли їх обріжуть, ці курчі вже. Мій compagno. Vai, bravo, amore, bravo, che sei allegro sempre. Ecco qua. І отак. Так, оцей папір такий чистий-чистий. Я його зараз чуть-чуть, він так, так якби висохне, я його буду ще раз використовувати. Дуже якісний цей, це продається вже на кусками такий, знаєте. Зараз ще торт треба обернути. Зараз я вам покажу.
Ось такий от я купила. Це вже тридцять три, тридцять, двадцять п'ять кусків, вже порізаний він. Ця марка не є дорога, він дуже мало коштує. Я заплатила менше, ніж два євро. Але я бачу, мені подобається. От такі великі куски, вже порізані, двадцять п'ять штук, вигідно, вигідно, вигідно. І я буду його ще раз використовувати абсолютно. Я вже так пробувала. Нормальна жінка, розумна, вміє гроші <laughs> витрачати, вміє тратити і вміє зберігати. Так, мій компаньйон продукти купив. Грано сарачино в нас вже закінчилося. Оте, це, що ми завжди їмо, і орзо. І на сніданок завжди-завжди орзо. Отаке от купляємо. Біо, як ви бачите, дуже добре орзо. І оці во номер один. Інтегралі, інтегралі. І ось це. Ці во теж самі найсмачніші, два вісімдесят. Вони, ну, трошки вони дорожчі, але вони такі смачні, вони з гречки зроблені. Гречка і більше нічого, гречка і сіль. Гречка і сіль, тут більше нічого нема. Дивіться, тут во що написано. Гречка і сіль. Морська сіль навіть написано, і більше нічого нема. Тому що складники треба завжди завжди читати. От в мене окуляри є, от саме моє любиме в супермаркеті це читати, що написано. От ці ми вже прочитали, ми знаємо, це наші і нам підходить. Дивіться, що написано. Мука, сигале і сіль. І більше нічого нема. Ви зрозуміли, яка це велика якість? два двадцять отакі коштують. Саджу нові е, квіти, нові вазоночки, які ростуть дуже добре зимою і навесні особливо будуть гарні, великі-великі. Ось тут. Треба мені обов'язково зараз землю запхати. В супермаркеті купила. Ось така ціна, вісімдесят центизмів, менше, ніж один євро. Два, ну, це слабше таке я взяла. Є такі маленькі, є такі великі. Я взяла оті малесенькі і, напевне, сюди запхаю. Не знаю, подивимося, як буде. Друга рослинка, вона така більше здоровша, має корінчики білі, це добрий знак, тому що як був би жовтий, то значить вже старіє і погано. Ну, вона така жива, гарна виглядає, кольори були тільки ці, дві останні я взяла, так я говорила, тому що решту були м, такі великі, оці, от, знаєте, це малюсенькі такі, є два типи. Запхаю я сюди. Торф цей от недобрий, бо цей майже п'ятдесят процентів з лісу, п'ятдесят процентів мій, з лісу, ну не, ну не добре, тому що він, він зовсім воду не пропускає. Треба купляти новий торф. Коротше, я сюди запхаю, там буде видно. Нема часу. Так, подивимося, скільки фрукти коштують. Я хочу взяти грушки, але не зараз, а пізніше.
Калабрія. По один п'ятдесят нас продають. Джада, почекай, почекай, ще це не треба. Йдемо подивимося, по скільки грушки. Stai qui. Не можна її так залишати, тому що вона може... Вона не йде на вулицю, але от такі гарні грушки. Ми їдемо до моєї свекрухи. І я хочу гарних грушок взяти, ось таких дорогих. Знижки нема, три євро грушки. Вони м'які, вони ідеальні, вони просто ідеальні. Сік по, по зубах тече, <laughs> хотіла сказати, по роті тече. Джада, не їж яблука, не бери. Вони дуже ідеальні. Візьму два кілограми грушок. Тільки отаких абати, бачите? Оці, не знаю, вони точно не смачні, я їх не хочу. Вільям, а може, може дві-три попробувати. Ціна одинакова. Ціна одинакова. Що ще тут цікавого є? Оскільки яблуко, один п'ятдесят, два євро, один п'ятдесят, один п'ятдесят. Ківі ще, може би, взяла, бо ківі оці останній раз, що я взяла, вони вже тароко є. М-м, це в одновіті, от, що вони таку мають. Що це таке? Аранчі. Вони на мандарини похожі. Якісь вони такі дуже маленькі. І ті останній раз, що ківі я взяла, вони були дуже сильно смачні. Ківі треба буде взяти теж по два п'ятдесят. Це недорого, це наші італійські ківі. І ківі мають вітамін С дуже-дуже багато. Йдемо. Дивіться, які грушки. То ті самі грушки. Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте. Аж страшно брати. Отаку велику я навіть боюся брати. Мамма мія, вона ж така, як вона така велика виросла? Я не знаю. Ананаси вже продають. Оці такі дешеві, ще з літа, дев'яносто дев'ять. У мене стоїть, то, напевне, такий самий, як я. Взяти би купити, подивитися, які вони всередині є.
Ciao.
Чао, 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 чао.
Ciao Nella.
Фінокі, десять, sei euro, dieci pezzi.
dieci carciuf zio. Zio.
Prendiamo un pochino più avanti, più, più tardi prendiamo, va bene? Ora no. E questi mi piacciono, questi buoni.
شوف الاسامي الحاجة.
Mm, questi sì, novantanove. Comunque prendiamo пізніше.
بتقول لك
Vai, Джада, ти що хочеш, щоб це газ є? О, попробувала Джада. Йдемо гуляти, пізніше візьмемо. Тут я побачила ось таке дерево, як в мене. Бачите, воно таке має дрібненькі-дрібненькі листочки. Як в мене на балконі росте. Дерево щастя. Має грубі листки і має тонесенькі листки. І тонесенькі листки дуже-дуже красиво. Воно набагато красивіше, ніж ті грубі, я не люблю. Це дерево, дерево щастя чи або дерево, яке приносить гроші. Ну, приносить гроші, воно в мене функціона. Функціона це означає, маю, ну, як заробляю. <laughs> Я заробляю небагато, але заробляю, гроші приносить дерево. Це фікус такий росте.
А оці, дивіться, що я вам покажу, оці я маленькі посадила, то такі великі. Цілу зиму росте, особливо навесні. В травні, червні, в червні вже пропадає, все не хоче рости, як сильно тепло. Давай. Йдемо, Джада, осторожно. Дивіться, як гарно прикрасили, скільки метеликів тут є. Бачите, як гарно. Люди стараються радість собі принести, самі собі створюють Різдво, Новий рік. В депресію не впадають. От гномиків скільки посадили, рози на вікні. От уют, затишок собі створюють. Треба самому собі створювати затишок. Жарка тут є. Ей, ти кусаєш чи не кусаєш? Навіть не гавкаєш? Не гавкаєш? Ого. Ой. Ой, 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 ну, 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 йдемо via, Джада. Повернулася Джада яблуко їсть. Мадонна, Джада, non devi fare. Тортик готовий, тільки треба його ось так завинути в такий папір прозорий. Так він виглядає здалека. І так він виглядає зблизька. Шоколад, горіхи. Це не є горіхи, це я приклеїла на шоколад. Це такі готові печенька такі з мигдалем оці. Виглядає шикарно. <laughs> Шикарно. Я боюся, що він такий, знаєте, трошки твердий буде. Ну, він так гарно все виглядає, бачите, піднімається, все так, як має бути. Bisogna eh, chiudere ora e domani andiamo al mia suocera, sarà tutto perfetto. До мами мого італійського кавалера. І там будемо їсти, там будемо пробувати, там будемо розрізати. На зранку ми їдемо до моєї свекрухи. Закриваємо двері. І зараз я вам покажу, як виглядає. Ой, щось вона такого кольору, вона такого гарного кольору, ну тут розовий виглядає, вона такого бордового кольору. Корона називається в Італії. Це моя сусідка причепила ось таку. Я свою корону хочу міняти. Але не зараз, може на другий рік хорошу, красиву купити. Світло. М-м-м. Я спала три години. Це просто ужас. Як себе, ну, я не знаю. Випила півстакана на сніданок козячого молока, щоб просто не на так, і каву після того холодного. Такий в мене був сніданок. Я дуже тепло одягнулася, саме тепліше то, що в мене є. Бо це в мене така довга, тепла, теплюща, і ще під низом отакий кашміровий гольф.
Що з волоссям робиться? Окей, va bene così. У нас в Італії машини всі зранку дуже часто такі от мокрі від такої. Я не знаю, чи у Львові так є. На вулиці сухо. Дивіться, як сухо, гарно. Пташки співають. Ви чуєте? А машина ось така мокра ціла. І так чуть-чуть запотіла. Дивіться, що робиться, мама мій. Мене мій компанію похвалив, що я пунктуальна. Сьома година, ми вже їдемо. Ми вже їдемо. Ми мали в сьомій виїхати, ну так, десять по сьомій, за п'ять сьома. Ну, за п'ять ні, але, коротше, ми виїхали дуже нормально. І він мене похвалив, бо я завжди пізно. Він завжди нервується, що я довго одягаюся, все довго. А він раз, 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 і все, він вже готовий. Ну, я кажу, я кожен раз тим краще, так само, як він. Кожен раз тим краще. Сьома година, у нас ще так трошки темненько. Дивіться, як ми пунктуально виїхали. Дуже гарно, так прохладненько. У нас температура показує, м, сьома година, це самий найхолодніший хо-, е, період, е, показує шість градусів. Щось погано поскладали і пластика якась шурхкотить цілий час, бум-бум-бум. Я кажу, я не витримаю, як так ці-, цілий час там щось буде шерехтіти. Сходить сонце. Бачите, яка погода?